Дорога церква, з днем народження. Коли я почула, що будуть свідчення, все, що відбулося протягом цього року, воно так сколихнулось в мені. Але мені сказали не більше 5 хвилин. Ви розумієте, кожний день була слава Божа, кожний день було якесь чудо. Кожний день Господь робив якісь речі, і якщо ми навіть по одному, вибачте, що таке? Вибачте, будь ласка.
Давай я продовжу.
Навіть коли ми, виключи, візьми. По одній хвилині я буду розповідати за один день, мені треба буде сказати, 365 хвилин. Це нереально. І тому те, що ми пережили, дуже багато хто знає цю історію. Да. І я трошки записала, щоб не збитись в сторону, я хочу висловити і подяку. Дай, будь ласка. А потім Володя скаже від себе.
Давай, може, я продовжу.
Хвилинку. Я записала, щоб не забути якісь речі, які Господь мені нагадував. Багато хто знає нашу сім'ю, знає дітей наших, сім'ю, родину Катерини, Сергія нашого, нас, Анастасії. Чому я називаю? Бо ми всі були, вони і моя сім'я з церкви, вона була причетна до тих подій, які відбувалися. Хвилююсь. Багато хто проходив один з найважчих етапів нашого життя з нами. На тому тижні буде рік, як моєму чоловіку Володимиру зробили операцію по заміні 3 з 4 існуючих клапанів серця. 3 із 4. Коли ми приїхали в лікарню, йому дуже погано було, і наш лікар-кардіолог з самого початку сказав мені, що у нього немає шансів жити. Він мені просто сказав, він помирає, я нічого не можу зробити. Але знаєте, така в мене піднялась така хвиля, я кажу, я не згодна, давайте щось робити. І почав працювати Господь.
Тепер лікар, вже пройшов рік, і лікар наш, цей лікар, який нас веде, він каже, поістине це чудо. І він це говорить, в нього сльози на очах, тому що він бачив ситуацію до і бачить зараз ситуацію. Я хочу сказати, що ми неймовірно вдячні кожному, хто цей час йшов, в цей час йшов з нами, і хто бив стрілами в молитвах. Пам'ятаєте, було служіння? Оце в той день, коли поговорили про биття стріл в молитвах, він попав в лікарню. І я дякую тобі за допомогу фінансами. Це було неймовірно. Це було неймовірно. Гроші приходили і рівно стільки, скільки треба. І тоді, коли ми розрахувались, майже розрахувались за операцію, ну, потік їх зменшився. Але нам вистачили. Такої суми ми не зібрали, я не знаю, ну, за скільки. Але Господь, Він вірний. Господь вірний. І все, що мені потрібно було, все, що потрібно було для того, щоб підготувати до операції, все просто, ви знаєте, як пазли складались. В один день одне, другий день третє. Це починаючи з кардіології на Богунії. Ми також, я дякую Господу за тих, хто взяв участь і одноразово. Можливо, якась одна молитва, можливо, одне якесь фінансове вливання, але я неймовірно вдячна за все. Був такий навіть випадок, Настя розповідала, бо на їх рахунки йшли, на Катіни, на Настіни йшли рахунки кошти. І вона розповідала, каже, звернувся до неї хлопчина, ну, як коментарій, йому, ну, він підліток, вони ходили на торбу, я не знаю, на ці дитячі якісь служіння. І він звернувся і каже: Насть, в мене тільки 15 гривень, в мене немає коштів, але я буду молитись. Ви знаєте, коли я це почула, я кажу: Господі, ти чудовий, ти чудовий, що ти навіть цих дітей не робиш такими безжалісними, неравнодушними вони. Господі, я дякую за це. Також я дякую за те, що коли Катерина звернулася до людей в церкві, вони записали відео. Відео з підтримкою для Володі, і друзі писали, і незнайомі люди. Воводь дивився і каже, я їх не знаю. Кажу, зато вони знають тебе і зато вони моляться. Я дуже неймовірно вдячна за те, що писали і молились за нас, і пересилали нам ці слова молитви і слова підтримки. Воно дуже потрібно було. Ми це зберігаємо в серці своєму. Я дякую кожній людині за кожну молитву за нашу родину. Ми дуже потребували кожний день. У мене були такі випадки, я відчувала все, прірва. А потім так, як ніби хтось підняв на руки і поніс. Це відчуття класнюче.
Але це ще не кінець. Це дуже цінне для нас. Так. За день до війни Володя вийшов на роботу.
Це не моя тема, давай я продовжу вже.
Потім ти розкажеш. Щоб ви розуміли, 2 місяці він був на лікуванні, восстановився, і після такої складної операції йому запропонували оформити групу інвалідності. А Володя сказав: я не інвалід, я здоровий. І це був його вибір, його заява. Сьогодні він працює. І на роботі він стоїть в проломі за те, щоб було світло, світло в нашому місті, в нашій області. Дуже відповідальна робота. Останні 2 місяці він працює по 15-20 годин, майже без вихідних. Але Господь дає сили. Господь дає сили, і ті короткі часи, які на відпочинок, Господь його оновлює, і він знов 3, 4, 5 годин, і він іде на роботу з самого ранку, в 5 годин дуже часто він вже на роботі. І я знаю, що це надприроднє. Мені дуже подобається слово «це сверхъестественно». Дякую Господу за це. Дякую Господу за все, за оновлення, за зцілення, за ту довіру Господу, яка з'явилась за цей рік у Володі. Бог, почавши добру справу, не залишить її, не зробивши. Божих благословінь вам, люди добрі. Бажаю захисту в ці складні часи всім. І я ще прошу у Господа, нехай кожному Бог воздасть сторицею. Наш Бог вірний. 22 роки тому він поклав мені на серце такі слова: «Я поряд і не залишу, і не покину». І ви знаєте, ці слова супроводжують мене весь цей час. Бог вірний. Коли виникають труднощі, з'являється допомога. Коли важко, приходить розрада, а коли є радість, коли така радість, як сьогодні, я ділюсь своєю радістю, і вона примножується. Бог вірний, Він поряд, все чує і все бачить. І слава йому, і подяка за все. Це розказала.
Не знаю.
Ви розумієте, ми не домовлялись, хто про що буде говорити, але нічого страшного, якщо повториш, нічого.
Да?
Це твоє бачення.
Мене мало хто знає в цій церкві, знають моїх дітей, але я рідко тут буваю, бо постійно на роботі.
Знаю.
І зараз я теж спішу на роботу, пробачте. Значить, але хочу сказати, що дякуючи Господу, дякуючи моїй дружині, Моїм дівчатам. Я живий. В моїй груді зараз штучні клапана, вони прекрасно заміняють мої клапана, і роботу я виконую на всіх 100, а може більше відсотків. Значить, на сьогоднішній день операція була зроблена на День енергетика 21 грудня. Це якраз той подарунок мені, що я мав ще працювати. 23 числа я вийшов на роботу лютого, і 24-го почалась війна. На сьогоднішній день ми стоїмо в енергетиці по Житомирській області, ну, кажуть, в проломі, кажуть так в церкві, да? Значить, відновлюємо енергетику. Значить, я взяв тільки один папірець з собою, щоб ви зрозуміли, що сьогодні робиться. Потримай, будь ласка. Значить, на сьогоднішній день я приніс. Оце червоним, це за 2,5 місяця, це ті прильоти, які були на Житомирщину. На сьогоднішній день ми сидимо в дуже складній ситуації, але вона найкраща в Україні ситуація. Найкраща в Україні. Я дякую всім, значить, за підтримку, за допомогу. Значить, хай буде все добре. Дякую.